Друзі, вітаю вас на каналі. Вчора Верховна Рада схвалила у першому читанні урядовий законопроєкт номер десять чотириста сорок дев'ять щодо посилення мобілізації. Документ, зокрема, передбачає зміни призовного віку громадян з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Детальніше розповімо за мить, а ви поки підпишіться та поставте вподобайку, аби не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Законопроєктом пропонується запровадити обов'язкову реєстрацію електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Проєкт закону регламентує, що військовозобов'язані упродовж шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації повинні уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг в електронному кабінеті або Т Ц К за місцем проживання або перебування. Особа може переїжджати в інше місто без дозволу Т Ц К, проте після переїзду має стати на облік за новою адресою. Окрім того, пропонується встановити, що повістка про виклик до Т Ц К може надсилатися через електронний кабінет. У першому читанні законопроєкт пропонував скасувати строкову службу, замінивши її натомість обов'язковою для всіх чоловіків військовою підготовкою, а для жінок за бажанням. Також понизити мобілізаційний вік із двадцяти семи до двадцяти п'яти років, встановити підставою для звільнення тридцять шість місяців військової служби з дня мобілізації, але остаточне рішення за ставкою Верховного Головнокомандувача. Обмежити ухилянтів у правах за рішенням суду, зокрема заборонити керувати транспортними засобами та впровадити електронний кабінет військовозобов'язаних. Цей законопроєкт прийнято без пропозиції комітету. Далі буде внесення правок від чотирнадцяти днів до двадцять першого лютого і далі буде друге читання. Тобто найбільш ймовірно буде прийнято законопроєкт в цілому в останній тиждень лютого. Підписання на початку березня і вступить в силу через місяць, тобто в квітні. Друзі, а якщо хочете отримати безкоштовну детальну консультацію, тоді напишіть нам в Інстаграм, посилання в описі під відео. Ну і не забувайте підписатись на канал та поставити лайк, а ми й надалі будемо вас інформаційно підтримувати. Перша віза про життя та роботу за кордоном.